Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо дуже просто та швидко на Android смартфонах блокувати автоматично спам дзвінки. І для цього нам буде потрібно просто наше системне для дзвінків додаток. Я буду використовувати саме додаток від Google, і зазвичай всі інші, якщо у вас які інші, вони зазвичай працюють дуже схоже. Я буду переходити до додатку, і далі нам потрібно перейти до налаштувань. Після чого нас тут саме буде цікавити у цьому додатку найперше налаштування, яке саме пов'язано в нас із спамом та ідентифікацією взагалі тих, хто нам дзвонить. Нам потрібно перейти сюди, і тут в нас буде ось такі два налаштування. По-перше, це показувати ідентифікатор абонента і спам, і після чого нам потрібно з вами натиснути на фільтрувати спам-виклики, блокувати дзвінки, які можуть бути спамом. Нам потрібно також увімкнути ось це. І як ми бачимо, коли ви здійснювати або приймати від дзвінок, Google за можливості показує вам корисні відомості, зокрема або ім'я абонента, попереджатиме про можливий спам. Тобто це також дуже корисно може бути для нас. І також в нас є ось таке налаштування заблоковані номери. Якщо ми сюди перейдемо, в нас ось таке налаштування угорі, невідомі, блокувати виклики від невизначених абонентів. Тобто, якщо вам дзвонять якісь підозрілі або взагалі безіменні якісь контакти, то ви можете просто наперед заблокувати ці номери, і вам не будуть дзвонити знову ж таки спам або інші якісь небажані дзвінки від інших людей. І тобто ось так от ми можемо це зробити на Android смартфонах дуже просто та швидко. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео.